Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Сальмонельоз вклав у ліжко 21 працівника заводу «Леоні». Так закінчився обід у заводській їдальні.
Пообідали. За кілька днів із ознаками отруєння госпіталізували 20 працівників одного підприємства.
Врятувати пам'ятку. Міський голова просить Київ скасувати дозвіл на добудову в музеї «Арсенал».
Замість літніх майданчиків в Арсеналі не просто поселився ресторан, власники тепер в межах історичного об'єкту ще й взялися за будівельні роботи.
Вартість перевезень може зрости. Занепокоєні перевізники, якщо набере чинності новий законопроект про автомобільний транспорт.
Перевізники погрожують, якщо злощасний законопроект пройде до Верховної Ради, піднімуться з акціями протесту.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події дня. Пообідали на роботі і потрапили до лікарні. Понад 20 працівників одного заводу госпіталізували з ознаками отруєння. Лікарі та самі потерпілі припускають, причиною недуги стало м'ясо, яким робітників годували на підприємстві.
Працівник заводу «Леонії», пацієнт Стрийської лікарні пан Роман впевнений, отруївся гамбургером з куркою. Каже, раніше з харчуванням клопотів не було. Однак обіди на підприємстві почала готувати інша фірма.
Скажімо так, перший раз нагодували і результат вже <laughs> всі відчули.
Перший раз.
Так, до речі, це якраз було перший раз, тому що в четвер якраз були ті якраз гамбургери, люди потравилися, бо вже перші люди почали поступати в п'ятницю.
В Стрийській міській лікарні разом із паном Романом лікується 11 його співробітників. Завідділу не виключає, що всі вони отруїлись на підприємстві, оскільки працювали в одну зміну.
Попередній діагноз по попередніх висівах, того, що нам дає наша баклабораторія, це є сальмонельоз. Але вона, згідно наказу, вони мусять підтвердити це все в обласній лабораторії, санепідстанції обласної.
А от на підприємстві закликають журналістів не робити передчасних висновків. Мовляв, сальмонельоз ще не підтвердили, джерела захворювання не знайшли. Та й фірму годувальника німецька компанія підбирає серйозно.
Обов'язково повинна будь-яка фірма, яка хоче з нами працювати, надавати нам відповідні документи. От, Пройти всі щаблі перевірки і довести, що вони дійсно можуть нам надавати якісне і безпечне харчування.
Кажуть, в червні на Леоні почнуть працювати з новим постачальником, а наразі ж працюють лише з однією фірмою. 8 років усе було гаразд. Розказати свою версію історії виходять і представники постачальника. Як і пан Роман, вони стверджують, наприкінці минулого тижня їжу працівникам готували представники іншого підприємства.
Попередньо була домовленість, що тимчасово ми призупиняємо харчування працівників Леоні 16 і 17 травня. Це четвер і п'ятниця. Там виникли деякі непорозуміння між нашими підприємствами. По інформації, яку ми отримали пізніше, фірма Leoni Wiring System запросила інше підприємство, щоб хоч тимчасово забезпечити харчуванням людей.
Про причини внутрішнього конфлікту підприємства тактовно вирішили промовчати. Не називають і фірму, яка готувала курячі бургери. Кажуть, усе з'ясують, коли знайдуть винних. Офіційну причину отруєння пообіцяли оприлюднити, коли будуть готові всі експертизи. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, наш репортер.
Озброїтись до зубів. Все від військової ложки до обладнання для воєнних літаків можна побачити на виставці ярмарку військових досягнень. Тут підприємці оборонного промислу пропонували свою продукцію. Не лише оглянути, а й придбати її зможуть військовики з України, Білорусі, Польщі та Росії. Вони з'їхались на міжнародну науково-технічну конференцію. До прикладу, львівським курсантам вже закупили форму, яку вони зараз випробовують. Новий стрій передбачили для різних випадків, у які може потрапити військовик.
На мені форма, яка дозволяє пересуватися по гірській місцевості, забиратися на різні висоти, долати річкові перешкоди. Ось є мотузки різного типу, карабіни. А на моєму товаришеві форма маскувальна, яка дозволяє краще замаскуватися на відкритій або закритій місцевості. Цю всю форму ми закупили, ну, академія закупила нам, вона ще в війська не поступає, вона проходить у нас випробування.
Майбутнє Збройних сил України, перш за все, за дійсно перспективною новою технікою і озброєнням. Тут дуже багато є цікавого обладнання, інформаційних технологій, парашутів нових, яких сьогодні у нас не вистачає, ну і іншого обладнання.
Поспішала і потрапила під маршрутку. В центрі міста пасажирський автобус збив 9-річну дівчинку. І це не єдине ДТП з неповнолітніми за останню добу. Що стає причиною аварії зі школярами? Дивіться далі у сюжеті.
Дев'ятирічна дівчинка переходила цю дорогу, щоб купити в магазині водички. Та несподівано її збила маршрутка.
Це трапилось на вулиці Личаківській близько 8:30 ранку. Наїхала на школярку 15-та маршрутка.
Маршрутка стояла по праву сторону дороги і вверх Вся дорога була закрита, тому що стояли трамваї, ну, дорога практично була закрита. Вже дівчинка була в швидкій допомозі, так як я зрозумів, ну, їй надавали медичну допомогу.
А водій якось себе поводив?
Водій був на той час, коли я проходив, був в машині ДПС.
Дев'ятирічну школярку забрали до міської дитячої клінічної лікарні у відділення нейрохірургії.
В стані середньої важкості з ознаками струсу головного мозку та забоями м'яких тканин обличчя. По-перше, дитина не пам'ятала обставини травми, тобто є ознаки ретроградної амнезії. Крім того, біль голови, головокружіння. Нудоти, блювання не було.
Спричинила аварію сама ж дівчинка, яка переходила дорогу у недозволеному місці. Саме так роблять чимало її однолітків.
Зокрема, основні такі причини дорожньо-транспортних пригод за участю дітей – це є перехід дороги у невстановленому місці, це раптова поява дитини на вулично-шляховій мережі, а також вихід на дорогу із-за стоячого транспорту.
А ось і приклад дитячої неслухняності. Ця дівчина довго вагається та все ж таки перетинає вулицю Личаківську не на переході. Поспішає до стоматолога.
Ну, страшно, але я подивилася в різні сторони, побачила, ніби що машини немає. Я трохи спішуся, тому так перейшла. Але загалом то стараюсь переходити на переході.
Та саме через такий поспіх діти неуважні на дорозі. Тому батькам слід ретельніше навчати своїх чад правил дорожнього руху. Лише з початку травня зафіксували 6 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей віком від 8 до 14 років. Христина Шевченко, Віталій Чвак, наш репортер.
Скасувати дозвіл, аби не допустити руйнації. Мер Львова Андрій Садовий надіслав телеграму міністрові культури та президентові України, у якій просить зупинити будівельні роботи у музеї зброї «Арсенал». Йдеться про облаштування димоходу та вентиляції ресторану, який без відома міської влади оселився у приміщеннях музею.
Спочатку довкола арсеналу мали бути лише літні майданчики. Підприємство «Галицька кнайпа» просто орендувало тут площу.
Говорилося тільки про майданчики довкола ресторану і невеличку площу, спочатку там зовсім крихітну приміщення історичний музей надав цьому підприємству «Галицька кнайпа», щоб вони собі там могли тримати якийсь інвентар. Ну і так воно з того маленького приміщення розрослося в таке велике, що зараз займає піворсенал.
Зараз практично увесь цокольний поверх музею зайняв ресторан, а з надвору почали будівельні роботи.
Тут добудовують оцю витяжку, яку будуть закривати цеглою, і нібито буде така ширша вежа. А насправді всередині оця захована буде витяжка. Крім того, добудували ці сходи, і на цих сходах, ну, перша ідея була зробити там літній майданчик, в чому би не було, зрештою, нічого злого, бо ці сходи могли би тут бути, літній майданчик тут і вже літній майданчик там з її східного боку.
Як виглядали зруйновані вежі з обох кінців арсеналу, зараз невідомо, тому розбудовувати їх лише з чиєїсь уяви не можна, в один голос твердять фахівці.
В багатьох музеях світу є ресторани, але коли Установа ресторану підпорядкована установі музею і не йде шляхом руйнування самої пам'ятки. Для цього треба було обговорити, продумати, залучити фахівців, і фахівців, архітекторів, реставраторів, і фахівців, вентиляційників, і подумати, як же ж можна це зробити.
Проте власники закладу не те, що не порадилися із фахівцями, усі роботи та відкриття ресторану вони здійснили в обхід міста. За вже сумнозвісною традицією дозвіл взяли у Міністерстві культури і часу тепер не гають.
У нас термінів нема. Ну, тобто вже на другий тиждень має бути відкриття.
На який?
На другий тиждень.
На другий тиждень вже відкриття має бути?
Так. Так.
О, як ви так скоро встигнете?
Ну. Працюємо.
Допізна працюєте?
Працюємо допізна.
Ще за радянських часів, розповідає архітектор Юрій Волощак, для відновлення цієї частини готичної кладки навіть замовляли спеціально відтворену цеглу. Ці ж цеглини потріскані вже у палетах, але цим ніхто не переймається.
А зараз хтось, як кажеться, лівою курковою лапою робить оце от і ну, робиться на цементі, я вже бачу. Бо перше, це має бути спеціальне вапно, змішаною цеглою, цілий ряд нюансів. І архітектуру ніхто ж не бачить, де тут є паспорт об'єкта. Покажіть мені. Нормально має бути паспорт об'єкта, має бути проєкт реконструкції. Якщо тут нема паспорту об'єкта, це вже незаконне будівництво. Його вже треба припинити негайно.
Проте, як же ж отримали дозвіл у ресторані, розповісти немає кому.
Просто якщо на рахунок якоїсь інформації, то я не можу її надати, але можу домовитися, щоб на яку годину, наприклад, там ви з кимось поговорили, бо я більше по господарській частині.
Ага. Директор ресторану, якого адміністратор обіцяла розшукати, до кінця дня так і не зголосився. Не виявилося на місці і директора історичного музею та його заступника, які, власне, і займаються цим проектом виставково-ресторанного комплексу.
Просто найкраще вони, тому що вони там були біля витоків в розроблення концепції, вони дивилися, як то кажуть, як в майбутньому це може виглядати добре. Тобто, оце найкраще вам з ними.
Музей «Арсенал» перетворюють на ресторан двоє депутатів міської ради, один із яких має стосунок до нафтового бізнесу. Так розповідають у кулуарах ратуші і водночас сподіваються лише на міністра культури, який після телеграми із мерії, можливо, усе це зупинить. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Таксі на регулярні та вантажні перевезення можуть здорожчати. Про це попереджають самі ж перевізники. Апелюють до проекту закону про автомобільний транспорт, який зараз на фінальній стадії обговорення. Якщо проект таки стане законом, на зміну дрібним підприємцям прийдуть монополісти, які диктуватимуть свої правила на ринку перевезень.
Пан Сергій працює перевізником вже 25 років. Таксує легально, має відповідну ліцензію. Втім, правила гри для шашечників хочуть змінити. Зокрема, перевести усіх на дозвільну систему. Втім, правила, за якими будуть видавати ці дозволи, у проєкті закону не прописані. Обіцяють зробити це згодом. Втім, Сергій Кабанов, як голова вільної профспілки «Автомобіліст України», розуміє, що це гра міченими картами. В законопроекті взагалі не йдеться про фізичну особу підприємця.
На завтра я не знаю, що зі мною буде, бо ліцензії будуть ліквідуватися, і буде якась непрозора схема, ну корупційна схема, скажімо прямо. Тому що якщо не визначене правило, ніхто не може бути спокійний, що його очікує завтра. Чи дадуть мені дозвіл, чи не дадуть, за якими правилами його дадуть, за якими правилами його заберуть.
Розгублений і Олександр Іванишин. Він вже 16 років заробляє на життя вантажними перевезеннями. Має дві фури. Натомість драконівські нововведення зобов'яжуть мати мінімум 10 машин. Це цього року. З наступного вдвічі більше. Це фактично монополізація. На ринку залишаться лише великі гравці, які мають впливових власників.
Що таке отримати ліцензію фірмі, яка має 500 машин, що таке отримати ліцензію, вартість тої ліцензії, яка буде <laughs> отримати одному підприємцю. Ну, це буде все тягнути для здорожчання просто перевезень і знищення малого і середнього бізнесу, які в основному ті малі підприємці, перевізники обслуговують.
Така ж сама ситуація чекає і пасажирські перевезення. Відтак не лише самозайнятому перевізникові, а й приватному, який має кілька транспортних засобів, доведеться капітулювати на ринку автомобільних послуг. Профспілчани вважають, документ писали під конкретні плани задля відвертої монополізації.
Це приведе до того, що більшість перевізників, які зараз надають послуги, а це в ринку таксі приватні підприємці, самозайняті особи складають порядку десь коло 90%, в ринку пасажирських перевезень 80% і десь коло 60% в вантажних перевезеннях. Всі ці люди опиняться на вулиці без засобів існування.
Перевізники вже подавали свої пропозиції, втім жодної з них не врахували. Щоправда, так просто здаватися підприємці не мають наміру.
Квіти Івасюкові. 34 роки тому відійшов у вічність геніальний композитор, автор хітів «Червона рута» та «Водограй» Володимир Івасюк. За своє коротке життя 30 років він встиг створити 107 пісень, 53 інструментальні твори, а також написати музику до кількох спектаклів. У день поховання композитора до його пам'ятника перенесли квіти сестра та музиканти із проекту «Івасюк». За декілька днів вони виступатимуть із концертом в пам'ять про Володимира у Києві. Гратимуть старі, однак знані усіма пісні у новій обробці разом з хором та оркестром.
В цьому концерті беруть участь відомі виконавці, які мають дуже поважний і серйозний доробок власне у творчості Івасюка. В першу чергу це дуже відомий Тарас Чубай, це також популярна пікардійська терція і солісти Павло Табаков, Оксана Муха.
Фанати реклами зберуться у Львові. У нашому місті вперше за 14 років відбуватиметься Київський міжнародний фестиваль реклами. Вже у четвер показуватимуть найкращі світові рекламні ролики. Впродовж 3 днів фестивалю у Палаці мистецтв запланували майстер-класи, а також вже традиційну ніч рекламожерів. У рамках конкурсної програми покажуть більше 1700 рекламних роликів. Найкращі з них оберуть 50 членів міжнародного журі. Серед учасників фестивалю креативники, дизайнери, творці реклами із Росії, України, Казахстану та ще 11 країн.
Это конкурсное соревнование.
Це конкурсне змагання.
У нас 11 профессиональных конкурсов.
В нас 11 конкурсів на найкращий рекламний ролик, друковану рекламу, зовнішню, рекламу на радіо та в інтернеті.
Это рекламный ролик, печатная реклама, наружная.
Місто просуває себе дуже активно як місце для проведення великих заходів, так, і культурного, і бізнесового характеру. Ця подія однозначно є стратегічно важливою в напрямку розвитку стратегії міст Львів як місто подій.
Усі наші новини шукайте також на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора.
8 тисяч гривень на рік. Така середня ціна вищої освіти у Львові. Цьогоріч вона майже не зміниться. Університети вирішили не піднімати вартості своїх послуг. За традицією, українські університети змінюють вартість навчання відповідно до рівня інфляції. Оскільки минулоріч вона не змінилась, то й вартість платного навчання теж залишили на тому ж рівні. В університеті безпеки життєдіяльності освіта коштує від 5,5 до 12 тисяч гривень на рік, залежно від спеціальності. Кількість платників тут щороку намагаються збільшувати.
Зацікавлені в тому, щоб таких абітурієнтів у нас було більше, адже вони це ті, хто допомагає розвивати навчальну базу.
Скільки буде платних місць в університеті імені Франка, ще не знають. Тут чекають на державне замовлення, яке надійде за кілька тижнів. Тоді решту місць віддадуть платникам.
Якщо, наприклад, на напрям журналістики говорити, є 150, ліцензійний обсяг становить 150 місць, державне замовлення, наприклад, 40 чи 50 місць, то всі решта місця є зарезервовані для платного навчання.
Крім нульової інфляції, є ще й інші причини, які не сприяють подорожчанню. Через демографічну кризу абітурієнтів зараз мало, тож і попит низький. З іншого боку, дається взнаки конкуренція з боку коледжів.
Є така тенденція останні 2 роки, що значна частина вступників, вони намагаються вступати в вузи першого, другого рівня акредитації, коледжі, технікуми. Але, ну, на мою особисту думку, то є позитивна тенденція, тому що ринок праці потребує різних спеціалістів.
Українці, що платять за освіту, мають право на пільгу, нагадують у податковій. Держава, щоправда, з деякими обмеженнями, компенсує податок із заробітної плати, витраченої на навчання.
Якщо минулого року ви сплачували за навчання або своє, або за навчання своїх дітей, власне, можна подати декларацію для того, щоб скористатися податковою знижкою.
Таку декларацію можна подавати в податкову інспекцію до кінця року. Арсен Данилюк, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Вони пропагували український танець в Америці, Канаді, Мексиці і навіть у Китаї. Втім, на землі своїх предків ніколи не були. Вперше в Україні ансамбль із Едмонтона «Черемош». Цей колектив українська діаспора заснувала ще у 60-х. Танцюристи називають своє місто Едмонтон столицею українських танців поза Україною. У місті населення 1 мільйон, із них 100 тисяч – українці з походження. Із них аж 3 тисячі займаються українськими танцями. До Львова Черемош приїхав напередодні концерту у повному складі – 50 осіб. Художній керівник, вихованець студії ансамблю імені Павла Вірського Микола Канівець від імені усього колективу зізнається: концерти в Україні для них найсерйозніший іспит.
Такий історичний для нас момент приїхати, бо це треба. Ми вже завоювали всі золото там на всіх фестивалях, все, але Україна — це та лінія, яку ти, коли ти переступиш, і коли український глядач тебе полюбить, значить, ти танцюєш справжній український танець.
У Черемоші танцюють не лише українці, більшість із них працюють на інших роботах. Втім, танцюють абсолютно професійно. Без перебільшення відпрацьовано рухи до долі такту, в ногу, чітко витримано усі лінії і точки. Бабуся і дідусь Стефана колись виїхали до Канади. В Едмонтоні уже народжені його батьки і сам Стефан. Це його п'ятий приїзд в Україну, але вперше має нагоду танцювати перед земляками.
Дуже приємно. <laughs> Я дуже гордий показати Україну, як ми в Канаді шануємо і підтримуємо українську культуру.
У концерті канадійському Черемошу товаришував ще один Черемош – львівський ансамбль пісні і танцю Франкового університету. Виступили разом, хоч мають різні підходи до народної творчості.
У них зовсім інший погляд на український фольклор і на український танець.
А тим більше, що ми ансамбль пісні танцю, а вони танцювальний колектив просто. Але, в принципі, я хочу сказати, що вони молодці тим, що вони зберігають, навіть при тому, що багато із них не українці танцюють, але танцюють українські танці. Це, безперечно, дуже гарно.
У зал зійшлися тютешні бабці, стрієчні сестри і уся львівська родина едмонтонців. Черемошани нарешті відчули підтримку і української землі. Чи ви чуєтеся трохи українцем?
Я думаю, я 100% українець.
Після львівського концерту канадійський Черемош ще танцюватиме в Івано-Франківську, Чернівцях та Києві. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Леви розбігаються. Захисник хокейної збірної України Кирило Катрич підписав контракт із компаньйоном «Нафтогазом». Минулого року Катрич захищав кольори львівських левів. За 34 матчі оборонець заробив 10 очок за системою гол плюс пас, але це не допомогло хижакам потрапити у призи. Крім того, клуб мав фінансові негаразди, гравцям затримували зарплату. Тому у наступному сезоні Катрич гратиме за компаньйон. Проти суперника та стихії у Львові стартував традиційний уже 11-й юнацький турнір з тенісу «Кубок Лева». Упродовж 4 днів 70 спортсменів боротимуться з опонентами та погодою.
Внимание, я что показываю, я не коса. А видишь, какая закруглена, а у вас вот столько.
Такі запеклі суперечки уже на чвертьфінальній стадії зовсім не дарма. Інколи один розіграш задає тон на увесь подальший поєдинок.
Спірний епізод, я думаю, дуже вплинув, бо як ми вигравали 7-4, і це, можна сказати, переломило хід гри.
А програвати ніхто не хоче, адже цей турнір – чудова нагода покращити власний рейтинг.
Тут категорія друга до 18 років, тому очків багато, якщо ти виграєш.
Крім того, Кубок Лева – остання нагода підготуватися до турніру ITF, який Львів прийме уже в середині червня.
Ну, є помилки, ми перший раз просто граємо і треба ще зігратись, добре грати пару.
Неабияких труднощів спортсменам додає погода, сильний вітер та періодичні дощі – далеко не найкращі товариші тенісистів.
Це набагато тяжче грати, тому що вітер дує в різні сторони, і навіть при подачі, якщо є підкид один, то вітер зносить цей м'яч. І також треба враховувати, на якій стороні ти знаходишся, тому що в одну сторону вітер сильніше дує, а в іншу слабший.
Головний суддя першості Анатолій Стасюк уважно стежить за турнірною сіткою. Тішиться, змагання подарували уже не одну сенсацію.
Колесниченко, який йшов першим сідом, поки що йде Урбановський.
Вибив четвертого номера, от, тут четвертого по посіву. Лопушинський, як ішов, іде, Сарафин, от, теж сенсація, другий номер, значить, наш Воронич обіграв його.
Уже в п'ятницю відбудуться вирішальні поєдинки, у яких спортсмени визначать найкращих, якщо, звісно, не завадить погода. Віталій Кулачковський, Андрій Пеленьо, «Наш спорт».
За 5 днів відвідати 5 різних секцій. Таку атракцію активним львів'янам запропонувало об'єднання «Самопоміч». У нашому місті стартував уже третій за рік тиждень доступного спорту. Понад 200 охочих зможуть безкоштовно відвідати будь-які спортивні гуртки. Для цього варто лише зателефонувати до «Самопомочі» і назвати секцію, яка цікавить. Так організатори сподіваються і популярність гуртків підняти, і здоров'я львів'ян покращити.
Ну, основна наша мета, щоб люди займалися масово спортом, зробити спорт крутим, популярним, пояснити, що це дійсно є альтернатива всім шкідливим звичкам і що це є корисно для здоров'я в першу чергу.
Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось!
Євро 10 гривень 28 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 45 копійок. На четвер, 23 травня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень 15 градусів тепла, уночі 8 градусів вище нуля. Вітер північний 3 метри на секунду. З 1 до 27 травня знижка 3% на квартири в будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім 247 0007.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».